І знову ж таки привіт! Хочу розповісти, напевно, доісторію того, що сталося, ну, з тим Сашком, який так і не виконав обіцянку, що мене і, так би мовити, облаяв за те, що я вдягаю купальник іноді на своїх відео, і за те, що я вдягаю декольтовані сукні. Ось. Каже, що так вдягаються лише повії, хоча за життя я мала всього декілька мужчин. Ось. А знаєте, історія ця почалася ще з його матері Марії, яку називають Мундя, кумедне прізвисько. Я приїжджаю на цвинтар, щоб відвести в якійсь мірі душу. Приїжджаємо разом з мамою, поминаємо прабабусь, бабусю, дядю мого. І відразу я чую від неї образи якісь, не один раз таке чула. Наприклад, я вдягнена, ну, десь на зразок такого от одягу. Вона каже: «О, вдяглася шльондра на цвинтар, напевно, й тут мужиків спокушає. Дивись, он тобі краще отакого б мужика». Ось. І крім того, вона сама п'ять чоловіків змінила. Так, вона дуже старо виглядає, так, в неї там вроджена косолапість і так далі. Але вона ж хитрилася змінити п'ятьох мужчин, це було нормою. Її син, допустим, Сашко, він хитрився залишити першу дружину з дитинкою, це норма. А ось вдягнутися там чи пофарбуватися — це не норма для неї. Ось. В чужій пизді соломинку ти бачиш, в своїй не бачиш і деревини, як сказав один відомий поет-геній. Ну що ж, і ось ці от кривди, коли я приходжу на кладовище з мамою, ось вони, ну, край недоречні, це дуже неприємно чути. І я не хочу, щоб мені хтось псував настрій, коли я відвідую такі сакральні і дорогі серцю місця. От. Та й взагалі в цій родини кожен рік якийсь жах стається. Наприклад, там дочку цієї баби Маші ледь не вбив чоловік і ледь її не спалив. Кошмар який. Якісь там діти їхні чи онуки ледь не отруїлися рослиною такою страшною. Інша дитина померла не їхня. Ось, і я вважаю, щоб таких страстей не було в їхній родині, їм не слід поводитись неадекватно. І головне, не займати також мене.